Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Картопля, паска, заборони, врожай. Чотири слова. Здавалось би, що нічого спільного вони між собою не мають. Та саме про ці чотири слова ми будемо говорити в сьогоднішньому відео на нашому каналі. Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Миру, добра, розсудливості вам, хто дивиться це відео. Що ж, розпочнемо. Давайте повернемося в квітень 2023 року. Ми завчасно складаємо агрогороскопи для всіх агроприйомів. Для посадки картоплі також був вибраний самий сприятливий день, і ним став день 12 квітня. Це був день завершення третьої фази. Суперенергії фази у продуктивному знаці завжди дарять добрий, багатий врожай коренеплодових овочів, в тому числі картоплі. Це була неділя перед Пасхою, це був тиждень перед Пасхою, яку святкували 16 квітня. За прогнозами синоптиків, якраз 12 квітня на більшу частину європейської частини Євразії повинен був зайти циклон з сильними опадами. Що ж робити і як же бути? З однієї сторони погода, природа екзаменує нас, а з іншої сторони активізувалися наші знайомі та підписники, що в цю неділю не можна нічого садити, це ж тиждень перед Паскою. І якщо посадимо картоплю чи посіємо насіння, то врожай не виросте, та ще й Бог за ці дії накаже дуже страшним судом нас. Ми ж вже мали досвід декількох років, коли висаджували картоплю навіть в Пасху, але в сприятливий день по космічним енергіям для землі та для рослин, і отримували при цьому гарний врожай овочевих культур та другого хліба, як називають картоплю. Тому вирішили садити бульбу 12 квітня та продовжити свої дослідження впливу планет на посадку та посіви. Але треба було вирішити ще одну задачу. Її поставила нам сама природа. Це циклон з великою кількістю опадів.
Ми вирішили діяти завчасно. Ще 9 квітня, коли була гарна погода, у вербну неділю підготували лунки під посадку картоплі. Засипали в лунки потрібні добрива, до речі, у нас є про це відео, і застелили дно лунок соломою та подрібненими стеблами хризантем. У нас дуже багато хризантем, і ми їх використовуємо також як органіку і як малесенькі такі матраси для картоплі. Вночі з 11 на 12 квітня були інтенсивні опади. Циклон зайшов і в наш регіон. Але вранці небо трошечки прояснилось, і опадів вже не було. Одягнувши чоботи, ми стали викладати картоплю в лунки і засипати посаджену бульбу невеликою кількістю землі. Ґрунт був дуже вологий, і ми не могли його багато використовувати. У нас була головна задача – викласти картоплю в землю в сприятливий, благословений час і хоча б трошечки накрити її землею. Через 2 години почав накрапувати дощ. Задача ускладнювалась, але ми одягли дощовики і завершили посадку бульби. Як тільки завершили посадку десь біля 16 години і вийшли з городу, почався сильний дощ. І продовжувався дощ ще 2 доби. Земля рясно наситилася вологою. І це було справжнє чарівництво. Вперше за весь час нашого городництва ґрунт був вологий при посадці. Та ще й небо благословило нашу працю рясними опадами. Десь через тиждень вже можна було зайти в город, і в ряди з посадженою картоплею тяпкою була нагорнена земля висотою до 15 сантиметрів. Складно було приводити в порядок землю на доріжках, міжряддях, яку ми добряче затоптали при посадці. І дощ ішов, і ми в чоботях ходили туди-сюди, і тому дуже-дуже було затоптана земля. Але нам допоміг мотоблок, справились із цим завданням. Далі особливих нових складнощів в період вирощування картоплі не було. Все як завжди. Опади, профілактичні оприскування проти хвороб та шкідників, підгортування рослин, підживлення. І ось хвилюючий момент, коли вперше вибирали молоду картоплю на соус. Ранній сорт Рів'єра порадував нас смачними та врожайними бульбами. Потім зробили підкопи в рядах Аризони та Коломбо. І тут все добре, ще під зеленим баделям картоплі. В сприятливі дні серпня для збирання врожаю ми теж складаємо для цього агрогороскопи. І ось ми розпочали копати картоплю. І знову ми отримали гарний результат. І доказ того, що головними на землі є космічні, божественні закони нашого Першотворця, Абсолюта, а не релігійні вірування та старі догми.
Давайте ще раз повернемося в 12 квітня 2023 року. Хочеться його ще більше розкласти і показати, чому ми саме так старалися саме в цей день посадити картоплю. Спадаючий місяць 12 квітня знаходився в знаці стихії землі, в дні коріння в Козерозі. Також в цей день через місяць на землю лилися гарні енергії, позитивні енергії сузір'я Пурва Ашадха. Ведичний знак Пурва Ашадха завжди дарує успіхи у будь-якій сільськогосподарській діяльності. Але і це ще не все. 12 квітня, згідно ведичної астрології, завершили свою роботу енергії йоги Париха. А з 12 години 45 хвилин дня починався період енергії йоги Шива. А ми починали посадку картоплі після 10 години ранку, коли планета Сатурн вже позитивно діяла і допомагала в складних погодних умовах трудитися на благо та процвітання сім'ї. Це така задача у Сатурна була. А енергії йоги Шиви – це добра, сприятлива йога, яка дає енергію для сприятливого, гарного, позитивного результату. Як бачите, енергії дуже гарні. 12 квітня 2023 року створювали, творили гарне яскраве полотно, картину для успішного результату у нашому вирощуванні картоплі енергії Сонця, яке знаходилося в знаці Овен, місяць, який знаходився в знаці Козеріг і в сузір'ї Пурва Ашадха, дарували свої енергії Венера, Сатурн та інші планети, сузір'я, зірки. Вся сонячна система посилала нам свої енергії для того, щоб наша копітка праця увінчалася успіхом. Особливо старався місяць. У безцінній книжці «Велич Сатурна» Роберта Свободи дається ось така характеристика трудів місяця. Як бог рослин та зростання, місяць виливає нектар соми на всі рослини в світі, живлячи їх, щоб вони в свою чергу стали харчуванням іншим. Місяць сяє сліпучою білизною йогурту, перламутрової раковини або роси, і вся їжа росте завдяки цьому світлу. Місяцю, Сонцю, Сатурну, Венері та іншим планетам Сонячної системи, сузір'ям та зіркам немає аж ніякого діла до релігійних чи інших свят у людей на Землі. Енергії всіх космічних героїв наших планет трудяться на благо всього сущого, на благо єдиного Творця, Абсолюта. Ось чому так важливо вчитися, вивчати енергії планет, сузір'їв, зірок, знаків зодіаку, щоб використовувати їх у своєму житті в діяльності на планеті Земля.
В січні 2023 року ввійшла в моє життя наука ВЕД. Я тільки трошечки відкрила саму головну книгу знань, джерело самих цінних знань для того, щоб життя стало щасливим на землі. Моє життя. Цей приклад з картоплею, посадженою в передпасхальний тиждень, один з конкретних доказів про знання та досвід і західної, і ведичної астрології. Ми з'єднали енергії і західної, і ведичної астрології і взяли саме найкраще для того, щоб отримати позитивний результат. І ось вони нам допомогли це зробити. До речі, кілька наших знайомих та підписників посадили картоплю в знаках Стрілець, Водолій. Вони все літо тішилися тим, що виросло дуже велике бадилля у картоплі. Гарно цвіла вона, квітла, а коли почали її копати, то під бадиллям наросли тільки мілесенькі бульбочки. Саме такі більші бульби були десь з горіх. Настрій зіпсований від такого врожаю. Що ж зробиш, все літо був гарний настрій і робили, до речі, все те ж саме, що і ми, і підживлення, і оприскування, а результат отримали зовсім різний. Тобто треба використовувати головне енергії, які нам даються для позитивного результату. Знання – то є дуже велика сила. І зараз унікальний час, коли відкриваються унікальні знання ведичної астрології та взагалі вед. Догми, старі вірування не дають вже позитивного результату. Це було в Калі-Юга. Зараз ми готуємося до переходу в золоту епоху. Ось таке відео у нас сьогодні вийшло. В ньому, здавалось би, головний герой картопля. Але він тільки як вступ до головного сюжету про гармонійний космос, про Божий Всесвіт, який був створений нашим єдиним Творцем, Абсолютом, Першотворцем, по його законам. І все тут на землі живе, трудиться по законам Першотворця.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.